Уночі Павлоград здригнувся від вибухів. Агресор здійснив масовану атаку на місто із застосуванням безпілотників і ракет. Внаслідок удару постраждали промислове підприємства та багатоквартирні будинки містян. З самого ранку на місце прибула комісія Павлоградської міської ради, щоб зафіксувати завдану шкоду.
Сьогодні вночі е, від обстрілу постраждав мікрорайон. І зараз комісія міської ради за дорученням міського голови працює на цих об'єктах. Саме головне, що потрібно людям на сьогоднішній день, це отримати матеріали, які зараз привеземо і роздамо. Матеріали безкоштовні. Люди отримують, закривають пошкоджені вікна або балконні рами і потім мають право податися через Дію на компенсацію або заміну цих вікон. Отримують кошти і міняють вікна або балконні рами.
Люди прокинулись від вибухів та майже всю ніч провели в укриттях. Обстріл міста продовжувався близько п'яти годин.
Я, я в підвалі сидів.
В підвалі було сильно вибухи чутно чи ні?
Та трусили нормально.
А ви всю ніч просиділи? просиділи?
Да, із часу до шести.
Я сьогодні не був, тому що це була моя бабуся, тут я саме з Дніпра. Но ми узнали це в шість часов утра об этом, то, що тут произошло. Це тільки балкон пошкоджений так сильно, а так ні.
Бабуся сильно злякалась чи?
Очень сильно. У нас углы ходили ходуном, и она просто боялась сильно.
Незважаючи на складну ніч, вже зранку містяни самотужки почали усувати наслідки атаки. Близько десятої ранку до мікрорайону вже прибули волонтери гуманітарного центру «Проліска».
Вкотре Павлоградщина опинилась під обстрілом. З самого ранку гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу, надає допомогу постраждалим людям. У вигляді будівельних матеріалів це плівка, тарпаулін, О С Б та непродовольчих товарів – це термоси та ковдри.
Крім того, на місці також працюють психологи, надають допомогу постраждалим та здійснюють соціальний супровід.
Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні буде працювати на місці, поки не покроє потребу кожного постраждалого домогосподарства, поки не окаже кожній людині допомогу, як психологічну, так і консультації кейс-менеджера з супроводу соціального.
Для мешканців, які будуть подавати заявку в Дію на відновлення, нагадали, потрібно мати правильно оформлені документи права власності на майно. Незважаючи на тривожну ніч, павлоградці не впадають у відчай та паніку, усувають пошкодження та звертаються за допомогою. Єлизавета Лісунова, Максим Воронов, новини П Т Р К.